Працівники К В П «Городок» активно продовжують виконувати поточні ремонтні роботи в будинках, котрі знаходяться на його балансі. Наразі до закінчення осіннього періоду фахівці займаються ремонтом покрівель багатоквартирних будинків, адже саме це є одним із найбільш затребуваних видів ремонтних робіт, особливо після несприятливих погодних умов. Паралельно працівники К В П «Городок» виконують в повному об'ємі ремонтні роботи в під'їздах багатоквартирних будинків.
К В П «Городок» працює по заявкам мешканців. Це покрівельні роботи продовжуємо, ще погодні умови нам дозволяють. А також проводимо планові внутрішні ремонт під'їздний. На сьогоднішній день Армійська шістсот сім. Почали з третього під'їзду, так як він на сьогоднішній день більш дисциплінований. В чому це заказується? Проплачені сто відсотків комунальні послуги. Я вам вдячний за такі, за таке відношення, а також вдячний старшій будинку, яка е, на сьогоднішній день е, проводить бесіду з співмешканцями. І е, я надію, що ми зробимо ремонти по, по всьому будинку.
Також співробітниками приватного підприємства К В П «Городок» проводиться сезонне прибирання опалого листя на прибудинкових територіях та його подальше вивезення, вкотре хочемо довести до відома мешканців багатоквартирних будинків: своєчасно сплачуйте комунальні послуги, адже від цього залежатиме обсяг виконання запланованих робіт. Яна Кукурудза, Олексій Мягі, телекомпанія ПЕТ.